Друзі, вітаю! Давайте подивимося сьогодні, що про вас думає загадана людина. Колода вже помішана. Що цікавого? Так, сумує. Знаєте, це коли був такий вир почуттів, може, колись, і зараз людина може туди поринати, але цей сум, це тут туз кубків, він такий темний, бачите, водичка темна, взагалі тут вона світла. І от такі темні спогади, печальні якийсь, жаль якийсь є, так. Для когось це може бути чоловік, чи ви були її чоловіком, якщо ви чоловік дивитесь, так. І зараз розуміє, що ви боретесь, так, боретесь, дуже багато перешкод на вашому шляху, але ви можете відстоювати свої інтереси, свої кордони, так. І що думає, що у вас рухнуло все в житті дуже різко, дуже неприємно, але, знаєте, кохання тут рухнуло, я б так сказала. Але є ще зв'язок між вами, і він не розірваний. Тобто ви ще його стараєтесь якось склеїти, так, можливо, що ця карта нам... Але сумно, сумно, людина, знаєте, це дало їй, що думаю про вас, так, що вам дало це великий такий опит, такий мудрість дало, знання, але ви в пошуках тепер себе, тобто ви пішли і глибоко можете занурені бути в себе, можете ховатися від людей, так? Ось, але це вам і дало силу, дуже таку міцну силу, де ви можете і дракона приручити, і дало ресурс. Людина думає про вас, що ви ресурсна людина, що у вас все і так виходить, у когось вже є дітки, може спільні, може ні. От, і такі думки в тої людини. Що у вас є невеличка криза, чи ви пережили, чи ще переживаєте, але ви завжди надієтесь на те, що в вашому житті все налагодиться, і цей туз пентаклів, він буде обов'язково ваш. Це великий шанс на прекрасне майбутнє, світле майбутнє, на добрий такий дохід, так, на добре самопочуття. Це шанс на щось нове і прекрасне. Ось так.